Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу B вісім Passat двадцять першого року, який приїхав до нас з Німеччини, і якого ми можемо доставити вам додому під двері, під дім. Він на сімнадцяти легкосплавних дисках, гума Michelin комплектна, двадцять другий рік, фари D L A з вирізанням, парковочка триста шістдесят, дістронік, утримує смуги, щитує дорожні знаки, асистент руху в заторі, камера асистентів в лобовому склі в нього. Без жодної фарбованої деталі, це двохлітровий дизель на сто п'ятдесят сил. По салону контурні підсвітки у нас присутні, салон Argo Comfort, тканина темна, Discovery Pro, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядка, машина після професійного детейлінгу. По задньому ряду він притонований, це заводське тонування, також позаду у нас є підсвітки, три зони клімата, розетка на двісті тридцять вольт, Type-C вже оновлений вих-, виход для зарядки гаджетів. Жодних пошкоджень чи нарікань по автомобілю немає. Максимально можливі задні динамічні ліхтарі, камера заднього огляду, як завжди, в Passat вона схована в значку, бампер проклеєний бронеплівкою, фаркоп, асистент руху з причепом, фаркоп електро у нас, кнопочки відкривається, закривається, також розеточка на дванадцять вольт, що в багажнику є. Вам, якщо він не потрібен, ви його закрили ногою туди, затовкли, да і все. Комплектом у нас лежать гумові килимки по всьому салону, багажничок відкривається, закривається кнопочкою. Ну, машина десять з десяти. Гальма обслужені передні та задні, нові гальмівні диски, нові колодки, двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять R сімнадцять встановлено. Місце водія. Сліпі зони в дзеркалах присутні, масаж сидіння, підігрів передніх сидінь, автосвітло, автодощ, Travel асистент, це новий асистент від Volkswagen. Взагалі ніяких пошкоджень, нарікань. Ось фіксуйте ВІН-код, будь ласка, перевіряйте. Повна сервісна історія і машинка без жодної фарбованої деталі. Ну що ж, обійдемо його зараз відразу приборчиком. Перекинули його назад. Я вже сказав, машина не фарбована, без жодного підфарбування. Все ціле. Так, так, так. Так, акустичне лобове скло в нього. Дзеркала максимальні, гріються, складаються з контурними підсвітками. Все ціленьке, нічого не побито, не подерте, дісочки всі цілесенькі. Тут у нас повний порядок, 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 порядок. Так некоторі приїжджають, машини провіряють. Дах.
Все в повному порядку. Позаду він з заводу йде притонований, це заводське тонування. Вони йдуть ці вікна атермальні. Так, стойка і дах. Я швидко вам покажу. Немає на що дивитися, вона вся ціла ця машина. Присилайте своїх автопідборщиків, записуйтесь на офіційний дилер. Машина без жодного підфарбування. Тільки з Німеччини, розмитнений, сертифікований. Відразу поставимо на вас його в Бучі, у нас же ж на облік. Ви будете першим.
Цілий, гарний, обслужений, не фарбований німецький Passat. Двохлітровий дизель, сто п'ятдесят сил, двадцять перший рік. Фари D L A, повний набір по асистентах. На сімнадцяти колесах, гума Мішеліни, без косяків і без вкладень. Приїхали, ми на вас його поставили на перший облік, і ви будете першим власником цього Passat в Україні з реальною сервісною історією. Такий Passat у нас в наявності, він в продажі. Кого цікавий, будь ласка, дзвоніть, пишіть, звертайтеся, Passatів є ще десь вісім машин. Так що всім гарного дня.